Вітаю! Мені на тренінгу поставили дуже цікаве запитання. Я бажаю дати розгорнуту відповідь. Якщо у вас будуть міркування з цього приводу, я чекаю на них. Є розповсюджена інформація, що прийняття реальності допомагає пережити життєві труднощі. Ну, загальна інформація, її дуже багато. Питання на тренінгу було таке. Якщо я приймаю реальність, і вона мені не подобається, якась неприємна, то це блокує мої мотиваційні внутрішні сили. Як я знайду бажання змінити цю реальність, якщо я її прийняла? Сформувати нову, як я знайду сили діяти, щоб була інша реальність. Тобто, нащо приймати реальність? Моя відповідь. Два різних моменти. Перше – це мирне життя або життя в тилу. Інший момент – це військова ситуація, військовий час. Спочатку мирне життя. Наприклад, робота. Людині щось не подобається на її роботі. Прийняття реальності – це факти. Які факти, що тобі не подобається, що тобі подобається, плюси-мінуси. Аналітика. Якщо ти продовжуєш ходити на цю роботу, нащо? Що ти готовий змінити? Які дії ти бачиш для того, щоб змінилася ця робота або ця неприємна ситуація? Якщо багато плюсів, ну окей, я тоді розумію, чому я на цій роботі. Але це мій вибір. Тобто, прийняття реальності – це факти, аналітика, висновки і вибір. Або я щось роблю, щоб змінити цю реальність, бо вона мені не подобається. Або моя бездіяльність. Але це мій вибір, і я знаю чому. Це працює не тільки стосовно роботи. Це може бути питання здоров'я, наприклад, щось болить, а людина не йде до лікаря або не робить щось, щоб вийти з цього стану, да? Тобто обирає таку реальність, біль. Родинні стосунки, да? Чому я спілкуюся з цією людиною, нащо я е, приймаю якусь неприємну особистість?
Це перший момент. Другий момент, коли це військовий час. Американські, ізраїльські кризові психологи надали нам дуже багато вправ, які мають спрацювати в кризовій, жахливій ситуації, наприклад, людина в бомбосховищі. Для того, щоб психіку не рознесло на молекули і атоми, щоб людина знайшла опору і змогла пережити кризову ситуацію, в цих вправах є такий пункт прийняття реальності, який має чітку інструкцію, дуже просту. Хто я? Прізвище, ім'я, яка сьогодні дата, де я, що на мені вдягнуто, які кольори я бачу, що я чую, які пахощі, можливо, я відчуваю. Тобто прийняття реальності дає можливість людині отримати таку внутрішню структуру, зібратися для того, щоб пережити цю ситуацію. Тобто це не про аналітику, це про те, як працюють наші рефлекси, інстинкти і як допомогти в цій ситуації. Я думаю, що я відповіла. Це різні два напрямки. Якщо ні, я чекаю від вас уточнення і запитання. І висновок. Наші люди змінюють реальність. Військові, волонтери. Дякую.